Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, ви всі вже знаєте, що до нас прийшла зима. І коли приходить зима, то навкруги все стає білим і засніженим. І сьогодні давайте створимо з вами зиму. Подивіться на малюночок і скажіть мені, чого тут не вистачає? Як ви гадаєте? Так, правильно, немає снігу. І сьогодні, малята, я пропоную нам зробити сніг, щоб прикрасити дерево і дах будиночку. А сніг ми будемо з вами робити з пластиліну. І для цього нам знадобиться пластилін білого кольору. І зробити з нього ось такі маленькі кульки. Ну що, малята, давайте починати. Малята, подивіться, який у нас вийшов по-справжньому зимовий малюнок. І дерево в снігу, і дах будиночку засніжений. Подивіться, яка в нас вийшла гарна зима. Хочу побажати вам успіхів. Буду з нетерпінням чекати на ваші зимові роботи. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!